Жива легенда. Цього дивака знають мало не всі івано-франківці від старого й до малого. За доброї погоди колоритний та напрочуд говіркий жебрак стоїть на стометрівці та розважає мешканців солоними жартами.
Така смішна баба. А де? Які малі вже сі парують. Ну, вже. А й сі парують.
На дотепи старенького перехожі не ображаються, навпаки, переконують, пан на прізвисько «Дай пару копійок» уже давно став легендою міста, а його кепкування та пікантні компліменти – народними приповідками.
Класний дядько, він вже нас десь років 5 заробляє таким чином. Він смішить людей і всі йому дають копійки. Це ізюминка нашого міста, родзинка така.
Цей дядечко – це символ Івано-Франківська, особливо нашої сотки, так називаємої. Без нього не скучно було, коли він хворий був. Добре слово скаже не раз, тільки що комплімент заробили ми.
Хоча дивакуватого чоловіка вважають місцевим феноменом, та хто він і звідкіля достеменно нікому не відомо. Подейкують йому 55 і звати його Василь. А ще, кажуть, він неабиякий завсідник бібліотек. Натомість краєзнавці охоче розповідають про іншого, не менш екстравагантного прохача. Його теж можна було побачити на цьому ж місці, щоправда, майже сотню років тому.
Наприклад, на сучасній 100-метрівці, тоді це була вулиця Сапожинська, стояв такий біля банку молодий хлопчина на ім'я Бонк, який просив милостину, жебракував, але він був такий досить дотепний, якісь там віршики, куплети співав. Ну, наприклад, там пан носить крават червоний, бо шукає собі жони, або та пані з Коломиї, бо носом риє. Ну, от коли йому давали гроші, він якось дякував, коли не давали, щось так огризався, якось там міг так навіть образити людину.
Та й загалом, кажуть знавці місцевої історії, диваків у Станіславові не бракувало. До прикладу, та ж пані Капітанова, жіночка за будь-якої погоди однаково носила безліч одягу. Чи найексцентричніший професор, чолов'яга, який постійно возив із собою скриню на колесах та запевняв, там дуже цінний винахід. Про цих людей, які стали легендами міста, свідчать спогади старожилів. А от знаменитості сьогодення пану «Дай пару копійок» пощастило ще більше. Його палкі прихильники навіть створили жартівникові сторінку у соцмережі.